Командир відділення, позивний «Тарік». Працювали іменно ці, що на кадрі, це С шістдесят зенітно-артилерійські гармати. До пушок був мінометчиком. Доволі все похоже, рівні, вивірка, все зрозуміло, все похоже. Щоб ефективно вести огонь, хватає хорошого тижня. Тижня навчання, щоб іменно можна було вести вже бій. Бо я теж працював з два Б дев'ять М. Це Васильок, вони почти ідентичні, то що дальність менша і ну, трошки інші задачі теж для них ставилися. А так, якщо є навики, якщо хочеш, то все зрозумієш і будеш працювати. Саме ефективніше, я думаю, наземні цілі. По наземних рухомих, там, Б М П, К С П, ну, ворожі, щоб ми більш ефективніші були. Коли нас більше, ми ефективніші. Переваги — хороша швидкострільність, хороша кучність, влучність. Єдине, що буксируємо вона, треба її ставити на платформу. Дуже ефективна, з тої сторони ніхто не жалувався. Очікування, ну як, наближення перемоги. Швид... Ну, швидшої перемоги будемо наближати її спільними зусиллями і за допомогою наших гармат. Ласкаво просимо на військову службу і здобудемо перемогу разом.